Доброго дня, дівчата! До вашої уваги ось такий сьогодні ось такий новорічний обруч, створений з іранського фоамірану червоного і зеленого кольору. Ось такий обруч, ось так він виглядає. Всі, хто хоче повторити або зробити собі таку прикрасу, може розпочати роботу зі мною. Давайте почнемо з самої гілочки ялини. Що ми для цього зробимо? Візьмемо зелений фоаміран, ось, відріжемо відрізок, три сантиметри буде у нас відрізок, три сантиметри. Будемо невеличкі такі робити, значить, наші гілочки. Потім з'єднаємо їх в композицію. Потім, як ми наріжемо ось такі відрізочки невеличкі, ми їх маємо з вами насікти. Ось таким чином. Ось так. Нарізаємо наш відрізочок фоамірану. Значить, довжина цього відрізочка у мене, зараз я покажу на лінійку, щоб було видно. Ось, бачите, чотирнадцять сантиметрів. Вгинаємо на нього петельку і наносимо клей. Ось, нанесли клей. Нашу петельку вкладаємо прямо в цей клей і добре зажимаємо нашими пальчиками, щоб ось тут наша проволочка добре скріпилася. Це важливо. А далі починаємо накручувати наш, значить, нашу гілочку. Наносимо клей і скручуємо. І з кожним кругом ми на трішечки опускаємося донизу. Не дуже багато, але спускаємося донизу. Ось таким чином. Буквально на пару міліметрів кожен круг іде нижче попереднього. І постійно намазуємо, звісно, клей, щоб вони, наша оця нарізана стрічка склеювалась між собою. Ось так. Ось, щоб нам було зручніше, ми можемо навіть проклеювати ось серединку. І клеїмо далі. Клей наносимо невелику, по сантиметру, і ось так, спускаючись донизу, крутимо нашу гілочку. Ось тут підклеюємо, зажимаємо. Ось. У мене невеличка буде гілочка, тому що вона мені просто велика не треба. Якщо треба велика, просто крутите далі донизу по такому самому принципу.
Ось таким чином. Потім я беру <clears throat> відрізочок тейп-стрічки і хочу проклеїти, промотати нашу гілочку. Ось беремо клей, наносимо клей на тейп-стрічку на краєчок. Ось таким чином, щоб добре закріпити. І починаємо крутити прямо з нашої гілочки, щоб все добре закріпити, і донизу. Ось так. Пальчиками все прикручуємо, придавлюємо і донизу. Ось так. Прикрутили. Що робимо далі? Далі ми ось так пальчиками опускаємо нашу гілочку донизу. Ось так. Хочу ще їх обробити і по боках.
Але це ще не все.
Ось, щоб їх зафіксувати, наші гілочки. Ось таким чином. Зажигалкою, звісно, треба працювати дуже обережно, тому що фоаміран може запалитися. Ось, але наша гілочка робиться така пухнастенька, і мені це подобається. Ось такий є балончик, є наша гілочка штучним снігом, і зараз ми постараємося його опирскати.
Що ж, у нас є
Ось так я отак наношу штучний сніг. Ось таким чином. Це може бути з двох сторін, може бути з однієї сторони, вже так, як вам подобається. Більше, менше, стільки, як вам хочеться бачити на своїй композиції. Ось такі гілочки у нас вийшли зимові. І за цих гілочок ми будемо положити. Зараз наріжемо два розміри пелюсточок. Перші пелюсточки розміром три сантиметри на три сантиметри і кількість сім-вісім штук. І три з половиною сантиметра на три з половиною сантиметра чотирнадцять-п'ятнадцять штук. Ось такі квадратики ми з вами в такій кількості наріжемо, ось менші. Зрізаємо уголочки по старій нашій схемі і низ. Уголочки і низ.
Потім беремо з вами, в мене акрилова фарба червоного кольору. Ось вона, я її набираю на мочалочку і підфарбовую на мої пелюсточки. Ось таким чином, з двох сторін тонким шаром. Менші і більші. З двох сторін. Після того, як наші пелюсточки підкрашені, ми з них обробимо з вами на прасці. Ось беремо праску, беремо нашу меншу пелюсточку, прикладаємо її до праски. Вона в мене ще не просохла, акрилові треба, звісно, дати час для висихання. Складаємо гармошкою і прокручуємо в наших пальчиках. Ось. Потім розтягуємо, обробляємо по старій нашій схемі. І краєчки або на прасці, або ж пальчиками маємо загнути в другу сторону, як в трояндочки. Ось, або прикладаємо до праски і трошки підтягуємо. Отак обробляємо менше і так само обробляємо більше пелюсточки. Після того ми складемо з вами два бутончика і одну трішки більшу троянду. І складаємо після того все в композицію. Ось розтягаємо, прикладаємо до нашої праски. Ось таким чином. Ось так у нас загинаються краї. Ось така у нас пелюсточка получається. Так обробляємо і ці менші, і більші наші. Беремо відрізочок фольги. Я вам приблизно покажу на лінійку. Це дванадцять з половиною десь приблизно. Робимо ось такий, таку, значить, не кульку, а ось таку овально-подібну булечку. Ось така вона виходить. Беремо, робимо отвір і вставляємо сюди, значить, наш дріт. Згинаю його посерединки і вставляю в наш отвір. От. Ми потім дріт зріжемо, саме великий роза, він нам не потрібний, тільки для того, щоб нам зібрати було зручно. Починаємо клеїти наш, нашу розу. Ось ложимо пелюсточка, має виходити десь на нуль п'ять нуль сім міліметрів зверху нашого бутончика і починаємо заклеювати фольгу до самого верху. Тут ось просто закриваємо все до верху і все плотненько підклеюємо.
Ось, нічого не залишаючи. Перші пелюстки нам служать тільки для того, щоб закрити фольгу. Ось друга пелюсточка, вже ми ложимо навпроти першої і дивимося, щоб вершечок нам оцей вже подобався. І тоді відгинаємо і наносимо наш розігрітий клей. Ось одну сторону, нашу другу пелюсточку. У нас піде десь чотири пелюсточки, приблизно маленьких, чотири-п'ять, можна і три, тут великого значення немає, головне сформувати бутон. Ну, що я хочу вам сказати, дивіться, якщо вам потрібний бутончик, то, в принципі, наклеївши тільки три пелюсточки, ми можемо зупинитися і бутончик у нас вже є. Але я продовжую далі, бо мені треба більше трояндочка. І починаю далі клеїти. А ви, як два бутончика, просто по три пелюсточки наклеїте, і у вас буде два бутончика. Ось, решту пелюсточок з меншого розміру наклеїмо на нашу трояндочку. Таким чином. Ось. Як роблю це я. Значить, висота наших пелюсточок меншого розміру одинакова. Ось. Знизу підклеюємо. Знизу може бути не зовсім рівно, навіть якщо не рівно вирізана пелюсточка, знизу підклеюємо і все, а верх має бути рівненький. Ось. Можете, якщо вам зручніше брати спочатку пелюсточку, приложувати до нашого, до нашої трояндочки, вирівнювати, а потім отак відгинаючи, наносити капельку клею з однієї і з другої сторони і все підклеювати. От таким чином, щоб наша, наш бутончик вам подобався. Що робимо далі? Далі беремо більший розмір і продовжуємо. Яким чином наносимо клей? Значення абсолютно ніякого немає. Значення тільки має те, що наша трояндочка має виглядати гарно. Другий розмір пелюсток піднімаємо трошки на десь на нуль три нуль чотири міліметри вище, ніж пелюстки бутона. Ну, принаймні так я зроблю це у цій троянді. Ось наношу наш клей, беру пелюсточку і приклеюю. Ось так. Зразу дивимося на наші ниточки, якщо вони всередині, треба їх акуратненько все попідклеювати, щоб трояндочка наша була гарна. Ось так.
Так, наносимо клей. І так ми будемо з вами клеїти, поки не сформуємо нашу троянду. Ось дивіться, клей я наношу ще приблизно десь на половину, до половини наших пелюсточок. Ось, ось дивіться, десь на половину наших пелюсточок і приложую наш, нашу пелюстку, прижимаю пальцями. Ось таким чином я її роблю. Якщо щось не підклеїлось, то я його підклеюю. Ось таке, так, так. І продовжую складати. Так, продовжуємо складати нашу троянду. Ось клей наносимо і дивимося, щоб наша трояндочка верх вже більших пелюсток, бо опять же все ж таки рівний клей я вже наношу нижче. Як закінчився другий ряд, клей наношу що нижче. І наша трояндочка починає відкриватись. Ось таким чином. Ось. Ось понизу ми наносимо клей, беремо нашу пелюсточку і прижимаємо. На рахунок кількості пелюсточок ви побачите, якщо вам троянда треба більше, треба просто дорізати буде більших чи менших пелюсток, або навпаки їх зробити менше, якщо ви хочете, щоб ваша квітка була менша. Це все залежить від того, якого розміру ви хочете мати вашу троянду. Ось таким чином. Одна маленька залишилась. Ось така трояндочка в мене вийшла. Зараз я підклею до неї підклеєчку, і троянда буде готова. Можемо попідгинати трошки наші краї, якщо нам цього необхідно, або ж витягувати їх так, як вам. Такий квадратик невеличкий.
Розміром шість сантиметрів на шість. І зараз ми з вами зробимо підклейку для нашої основної трояндочки. Я згортаю її посередині, ще раз посередині. Ось, і ось такими зубчиками наріжу нашу підклейку. Так. Потім я її прокручу в пальчиках і підклею під нашу трояндочку. Ось підклеєчку розгортаю і підклею знизу під нашу трояндочку. Ось таким чином. Наношу сюди клей і підклею нашу троянду. Підклеєчку. Так, ось така трояндочка. Дівчата, ось на нашому столі вже готові всі елементи для збору нашого. Сьогодні будемо складати композицію на обруч. Що в мене є? Гілочки, один бутончик, гілочки, листочки. Листочки я вже не показувала, бо на кожному майстер-класі показую, як робити листочки. Тому це зовсім вже, думаю, не проблема. Хто не знає, подивіться мої попередні майстер-класи. І попшикала розу теж моїм балончиком штучним снігом. Одне єдине, що хочу сказати по цьому штучному сні-, снігу, що він не дуже високої якості, тому що велика кількість його просто обсипається. Ось таким чином. Значить, беремо тейп-стрічку і починаємо обмотувати наш обруч. Я відкриваю клей, наношу, значить, на капельку клею і починаю мотати колір на жилочку спочатку, кладу її до нашого обруча, дивлюсь, щоб вона мені подобалась так, як вона лежить на обручі, і починаю, значить, її примотувати. Ось таким чином. Дивлюсь, є ось звідси треба примотувати, тому я обриваю свою тейп-стрічку, капаю сюди клей і сюди, щоб моя гілочка добре приклеїлась. Ось і починаю робити перші моточки тейп-стрічкою. Ось, потім в мене є така гілочка із листочками, значить, троянди. Я її прикладаю, де вона має бути, я її примотаю, звісно, знизу, але хочу, щоб вона йшла сюди доверху. Це далеко не обов'язково робити так, як роблю я, але я сьогодні хочу зробити саме ось так.
Я не знаю, як я її потім положу, цю гілочку, але вона в мене буде лежати ось тут. Я її приміряю, лежу в сторону і примотую, значить, нашу верхню гілочку. І зараз примотаю гілочку троянди. Ось вона в мене буде йти отак. Капну сюди клей. І між цими листочками я потім ще примотаю наші гілочки сосни. Спочатку в мене ось така гілочка іде троянди. Ось я її міцно примотаю. Ось так. Ось, відірваю, відірву ще шматочок і буду дивитися, як я буду ложити наші гілочки сосни зараз. Ось так, наприклад. Ось, я капну сюди клей і примотаю. Ну, складати взагалі композиції, це вже, можна сказати, кожен може взагалі по-своєму. Ну, але я показую як варіант, а ви собі там оприділитеся. Так, значить, я гілочку поклала і хочу положити мій бутончик. Ось таким чином. Бутончик я кладу, обов'язково капаю це місце клей, щоб воно все там скріпилося мені міцненько. Піднімаюся вище, бо я хочу, щоб мій бутончик плотніше лежав. Ось так. Ось. Положила бутончик, мої листочки потім я піднімаю так, як мені треба. А зараз я ложу гілочку сосни чи ялинки, ось таким чином. І знову клей, і знову мотаю. Знову клей і мотаю. Ось таким чином мотаю. Ще гілочка в мене є. Таким. І вже тоді я приклею ось цю мою гілочку. Так, так.
На самі оці гілочки сосни потім можна додати, ще доклеїти червоні бусинки замість гірляндочок. Ось так є. Посередині я залишу місце для моєї троянди. Ось це я все скріплю. Лишні дротики, звісно, нам треба обрізати. Ми зараз оце все лишнє обріжемо, все скріпимо і заклеїмо. І зробимо на площадку для нашої троянди. Ось таким чином. Я домотаю нашу стрічку до кінця зараз, щоб закрити наш обруч металевий. Можна обмотати сантиметровою чи нуль цілих шість десятих сантиметра атласною стрічкою обруч. Теж я часто дуже такий, як варіант, можна використати. Ось тут я кінчик завжди підклею, щоб він не розгорнувся. Загинаю ось так. Ось. Отаке ми зробили. Зараз в мене ще готові. Бачите, як сипеться оця сніг. Не дуже якісний. Якщо купляти на квіти, то треба купляти або дорогий, або використовувати флокпудру. Ось дивіться, капаю клей і клею листочок. Клей, листочок. Листочки в мене темно-зелені і, значить, такі просто зелені з іранського фоамірану виразні, віджаті на універсальному молді. Ось цьому. Що я роблю? Я роблю площадочку для нашої троянди. Ось таким чином. Ми ще, у нас є ще гілочка, ми ще обов'язково зараз прикріпимо гілочкою, подивлюся, ось так, скоріше всього. Ось ми зараз її приміряли, обріжемо лишнє. І ось так в цю сторону капну сюди клей. Ось так добре капну і приклею наш дротик, а наверх все обов'язково закріплю листочком, щоб все міцніше нас трималось. Ось таким чином закріплю листочком. Ще раз тут промажу все клеєм і все ще раз міцно закріплю листочком, щоб нас потім не висковзнуло, не, нічого не відірвалося і не надало нам ніяких неприємних моментів.
Ось дивимося, ложимо нашу троянду і дивимося, чи подобається нам наша композиція. Ще один листочок в мене є, і я його обов'язково наклею ось таким чином сюди. Ось. Зробили місце для нашої троянди і тоді каплаємо середину сюди. Ось у нас клей, наносимо його так доволі багато і ставимо нашу трояндочку. Ставимо і тримаємо. Таку композицію зараз знизу ми ще підклеїмо нашу стрічечку для того, щоб закріпити нашу троянду. Ось зараз ми так розвернули, нанесемо ось так, ось так клей і наклеїмо нашу стрічку. Ось таким чином. Ось. Ну і краєчки, звісно, треба підклеїти, намазавши сюди клей на краєчок. Ось і прижимаємо до листочка, і цю сторону зробимо так само. Ось намазуємо краєчок і прижимаємо до листочка. Ось така композиція у нас з вами вийшла. Ми підклеїли знизу стрічку, завершили нашу композицію, і ось так вона виглядає. Все. То всім дякую за увагу, хто був зі мною. До зустрічі, до нових майстер-класів.